Да.
Лілія, я рада тебе бачити.
Я тебе дуже рада бачити, Ксюнечка моя дорогенька.
Нарешті. <chuckles> Скажи, е, який секрет е, щастя сьогодні в тебе є?
Жити треба сьогодні, зараз, тут, в моменті, як модно говорити. Але, ну, війна нам показала, що нічого не потрібно відкладати на завтра. Нічого. А, я не хочу, знаєш, бути такою голослівною, що там не відкладай на завтра своє життя. Але я яскравий представник людини з почуттям провини, з, як, з синдромом вижившого, та, з комплексом вижившого. І я дуже е, гостро це все відчувала, тому що в мене був період, коли я е, там боялася мити голову, тому що в мене є тепла вода, а когось навіть немає що пити. Я не могла пшикнутися парфумом, я не могла вдягнути щось яскраве, я ходила в якомусь такому темно-зеленому е, костюмчикові і е, думаю, боже, я, я навіть його не знімала. От мені було комфортно, воно мені просто так, знаєш, як ніяково. І все було якось. Потім ти розумієш, що людина шукає якісь опори, виправдання, опори в житті. В якийсь момент я зрозуміла, що я від своєї старшої донечки намагаюся вимагати е, якихось результатів. Кажу: Діана, ти не читаєш, ти там з навчанням щось там, ти, ти, тобі здається, що от війна закінчиться, і тоді ти продовжиш навчання. І я сказала, і сама зрозуміла, що вона бере приклад. Діти беруть приклад з дорослих, що е, вона бачить, як я живу, що я відкладаю життя, відкладаю на після війни. В мені все пручалося приймати цю реальність, абсолютно все пручалося. Я настільки не хотіла звикати до такої реальності, до таких умов. Я розумію, що кожна людина має право вибору, вона може або виїхати, може залишитися. І ми, у нас були варіанти, ми думали, але в якийсь момент ми настільки звикли бути всі разом, та, нашою родиною, наша дика сімейка, для нас це настільки було а, неможливо роз'їхатися, навіть на час.
Мгм.
І я знаю, скільки родин зараз переживає цей біль розлуки, біль неможливості бути разом. Тому що війна відібрала, відібрала в нас майбутнє, відібрала в нас звички, відібрала в нас якісь традиції, відібрала спокій. Навіть в своїй фортеці ти живеш і ти не відчуваєш себе захищеним. І це найстрашніше, тому що ми всі зараз прагнемо одного, ми хочемо всі видихнути, ми всі перебуваємо в такому стресі. Так от, щастя сьогодні в дуже простих речах. Філіжанка кави зранку із звичної з твоєї чашки, сирники, які нехай підгорають на плиті, але вони твої, вони рідні в твоїй пательні, в твоїй кухні. Я мрію, як це, живу тим днем, коли дівчатка повернуться в Київ, тому що ми зараз живемо на два міста. Ми в Києві через роботу з чоловіком і в Чернівцях, тому що там наші діти, у моїх батьків, Дякую долі, що є така можливість, і була вона одразу, і ми в перший день виїхали, і так якось склалося історично, що ми наводимо різкість, і думаєш, боже, півроку вже промайнуло, півроку дівчата не були в своїх, е, е, кімнатах, в своїх, е, ліжечках, і Полічка найменша, от здавалося б, їй чотири рочки.
Півроку.
І так, якщо замислитися, от їй чотири роки, серед цих чотирьох рочків два роки локдауну і вже майже, майже рік війни. Та? Ну, типу, четвертий рік день на-, дня народження вона зустріла під, е, м, сирени, і вона дуже просила з вечора. Мама каже, а сирен не буде завтра, правда ж не буде цілий день? На жаль, була сирена навіть на Західній Україні, там стабільно все одно щодня є сирени, і вона дуже боїться, на що щовечора просить показати їй, е, карту тривог. Е, вона знає, де яке місто знаходиться, вона знає, а, м, географію вже, вона знає, які країни дружать з нами, які нам допомагають, які, а, нас, ем, які воюють проти нас. Вона завжди запитує, чому, що вони хочуть.
Мгм.
А, і от вона так гарно сформулювала, каже, а що Росія хоче, щоб Україна жила за їхніми правилами? Це дитина в чотири роки таке формулює. Коли ми їдемо в Чер-, в Київ з Чернівців, а, вона замість того, що просила, як раніше, там, привезіть мені подаруночки, якісь іграшки, замовляла якісь, вона питає, чи вас там не, не вб'ють. І це, і це питає дитина в чотири роки. Для мене це такий біль материнський, просто неймовірний, який неможливо передати. І я знаю, що зараз всі родини так живуть. І це страшно, тому що ми всі живемо в такому постійному страху. Але запам'ятати не завжди, що найголовніша задача ворога, щоб ми боялися, щоб ми зневірилися, щоб ми ходили, ем, такі нещасні, заплакані, занедбані. Так от, якщо зрозуміти і виправдати для себе те, що не дочекається ворог ні в якому разі, і вдягнути, е, яскраву річ. Н-, не, не дарма ходили дівчата під час війни е, з червоними губами, тому що Гітлера це дратувало, це такий подразник, а тому що це, а я буду ходити з червоним, а я буду гарна всупереч всім обставинам. Так от для мене це було дуже такою рушійною силою, дуже такою мотивуючою, дуже потрібною в якийсь момент, коли я взяла себе в руки і зрозуміла, що я заплакана, не несу ніякої користі своєї, своїй родині, і я маю випромінювати енергію, тому що навпаки зараз треба встигнути жити, любити, кохати, займатися улюбленою справою, віддавати себе повністю дітям, готувати, ем, займатися собою, батьками, дітками, е, читати з ними.
Мгм.
Є можливість от не відчувати, е, оцього, знаєш, як, е, ем, почуття провини, що ти йдеш з дітками, е, на майданчик гратися, а у інших немає. Є можливість, треба робити це. От, власне, коли ти це розумієш, ти розумієш, що щастя в простих речах. Я завжди жила за таким принципом. Ти знаєш, який я життєлюб, ти знаєш, наскільки для мене, ем, е, життя завжди, ем, як надихало, наскільки я завжди вміла брати максимально, а, яскраві моменти з життя. І я завжди ніколи не плакалася, ніколи не жалілася, ніколи не говорила, що, о Боже, як мені набридло. Тому що я люблю життя, а зараз люблю його ще більше.
Дякую дуже.
Дякую.